Вітаю вас, шановні друзі! Я думаю, що вас зацікавило Слово Боже, і ви хочете його читати і роздумувати над ним. Ми з вами читаємо лист апостола Павла Ефесян, другий розділ, і ми з вами прочитаємо з четвертого тексту. Тут написано так. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом. Сьогодні ми багато слів чуємо про любов. І, певно, ми не раз чули, що нас люблять, хтось нам говорив. Але чи це нас переконало? Чи ми дивилися на щось інше, щоб мати переконання, що слово «я тебе люблю» – це не просто слово, а це справді розположення чийогось серця? Коли мама говорить своїй дитині, що я тебе люблю, то всі знають, що це правда. Тому що ми бачимо, як мама турбується за дитину свою, як вона піклується, кормить, доглядає, захищає, навіть готова віддати життя і здоров'я своє на благо дитини. Коли ми чуємо слова Божі про те, що Бог нас полюбив, чи переконують ці слова нас? Чи, можливо, ми шукаємо певні аргументи на рахунок цього? Давайте пороздумуємо над цим. Шановні друзі, чому ми не сприймаємо слова Божі про те, що Він нас любить? Писання пояснює, в чому причина, що нам мало почути слово, що Бог нас любить. Причина в тому, що внаслідок гріха ми стали сліпими. Ми просто не бачимо Бога. Ми не бачимо, наскільки реальна Божа любов до нас. Апостол Павло про це пише. Він говорить так в другому листі до Коринтян, такі слова. Це 4 розділ із 3 тексту. Коли ж наша Євангелія і закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він образ Божий. Ми не приймаємо Божої любові, тому що ми засліплені. Наш розум не сприймає слів Божих, тому що гріх, дьявол так руйнівно діє на наше серце. Но це не все ще. Ми ще й глухі. Ми не можемо почути Слова Божого, Слово признання, Слово любові. Ісус Христос про це говорить. Євангеліє Івана, 8 розділ, Написані такі слова. Чому мови моєї ви не розумієте? Ви не можете чути слова мого. Ваш батько диявол, і пожадливості батька свого ви виконувати хочете. На жаль, така реальність. Невіруюча людина, людина, яка мертва перед Богом, вона не бачить Божої lubovi і не чує слова про Божу любов. Її почуття, її розум, її воля, вони пошкоджені гріхом. Бог це розуміє. Що ж він робить? Ми прочитали, що Бог робить. Він своїй lubovi, він нас оживлює. Він оживлює наші почуття, він оживлює наш розум, він оживлює нашу волю. Раптом ми починаємо бачити Бога. Ми бачимо те, що Бог діє у світі. Величність Бога ми бачимо, і це зароджує в наше серце надію. Не все пропало. Гріх, його можна перемогти. Не все втрачено. У нас появляється надія. Внаслідок оживлення наші вуха духовні починають чути. Ми чуємо Слово Боже. Апостол Павло заявляє, що віра від слухання, а слухання від Слова Божого. У нас появляється віра. Ми починаємо вірити Богу. І ще одне відбувається при оживленні. Ми відчуваємо дотик Божої lubovi. Наше серце раптом відчуває, що великий Бог любить мене, маленьку, грішну людину. Це потрясає нас. Ми не можемо залишитися байдужими на Божу любов. Ми на неї реагуємо. І перша наша реакція на цю Божу любов – це жаль, що ми стільки гріхів наробили в своєму житті. І ми починаємо каятися перед Богом. Ми просимо у Бога прощення. Ми слізьми обливаємо своє життя, своє серце, всього себе. І ми просимо: Господи, невже Ти такого грішного мене любиш? Невже Ти заради мене віддав саме цінне, що в тебе було, свого сина на Голгофську смерть? Невже це правда? Так, це правда. Бог вічною любов'ю полюбив тебе і мене. І внаслідок того, що Дух Божий починає діяти над нами, ми оживаємо для Бога і можемо сприймати Божу любов. Шановний друже, можливо, в цей момент ти це переживаєш. Господь торкається твого серця. Не стримуй своїх почуттів, не стримуй себе. Скажи Господу все, що ти переживаєш, попроси в нього прощення, і Він змінить тебе своєю великою любов'ю і дасть тобі майбутнє і життя. Благословінь тобі від Господа, дорогий друже.
Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожен день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.